Якщо ми говоримо по обласну лікарню, то, наприклад, на другий рік ви кажете кошторис на один поверх, там на рекавері така сума грошей, ми забиваємо це в обласний бюджет. А один поверх робите ви за свої. Якщо будуть ще перевиконання, я ще додаю. Наприклад, якщо дитяча обласна лікарня, так же само ви, Ірина Іванівна, кажете, що який ви сегмент закриваєте і скільки грошей на це треба, і ми теж з обласний бюджет забиваємо. Ну і так по психлікарні, по іншим закладам. У нас в обласний бюджет за рік мало би бути близько 200 мільйонів гривень перевиконання. З тих 200 мільйонів, наприклад, 100 я хочу вже ту суму ввести в новий бюджет на 2026 рік і там кожному передбачити відповідно кошти на той чи інший об'єкт.
Коли будуть бюджетні слухання, там, умовно, кінець жовтня чи початок листопада, коли ми почнемо проводити, щоб воно вже було в графіку. Тоді вже ми будемо розуміти надходження на наступний рік, приблизне перевиконання вже по 26-му році, і вже тоді вже при прийнятті бюджету це вже буде як догма про те, що ми дійсно йдемо в тому напрямку і це будемо виконувати по кожному закладу.
Ну так.